Всім привіт! Ви на каналі I Love Tomato, і сьогодні я буду грати Hide and Seek з підписницею.
Яка я тобі підписниця? Ладно, я підписниця, але я теж блогер. Іра, слідкуй за зомбі. З...
Добре.
Ой. Ой-ой.
Не дуже й близько.
Ой. Да. Іра, виключи звук, а то мені тут гримить.
Добре. Як?
Ну, я ж чую, як ти граєш.
Ну. І.
Ну, мені гримить там в тебе щось. Дуже чути в планшеті, як там всі тебе телепортуються кудись.
Добре.
Так я за всіма зомбі слідкую.
Так.
Так.
Так, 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 так. Немає. Немає. Подивимося.
Ой, <laughs> тут хтось не може. Ой, тут тепер. Чекай.
Ти так само за нею слідкуєш?
Іра, якщо ж. Я. Ой.
Рятуйте.
Ми зомбі! Іра, ми зомбі, ми зомбі.
А, ой, хух.
Все, пішли.
Добре. О. Я, е, знаєш, що мене спочатку інфектили, а потім я тебе, щоб ми один біля одного були.
Так. Так, ну тут.
Так, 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 так.
Так, катапульт.
Тут всі зомбі. Кого ще ловити?
Так, я зараз знаю ще одну секретку тут.
Де?
Але я не впевнена, що я до неї дійду за двадцять п'ять секунд. Так, ладно, включим Gravity Jump. Так, Gravity Jump, включись. А, все, R два, R два.
Так.
Та не то, R два, а, все, включилось.
Так, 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 так. Де тут є?
Кія, Кія, блін, R-Jump, включися.
Цікаво, хто ще лишився.
Так, тут нікого нема. Блін. Блін!
Як?
Тут, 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 тут.
Тут, тут, тут.
У мене тридцять коїнів мені дали.
Угу. Карта яка, карта яка?
Ні, тільки не стандарт.
Ні.
Не люблю стандарт.
Чого?
Бо ти там тільки один сікер, і якщо тебе з- це, якщо... Я на стандарті не напишу бути сікером.
Угу.
О!
Козик. Ні. Я не знаю, де тут ховатись.
Нормально.
А, ні, я знаю, я знаю, я знаю.
Я знаю.
У мене сім відсотків.
Так. Я хочу. У мене так само. Я хочу бути сікером.
Хоч би не я, не я. Фух, не я.
Ну, блін, я хотіла.
Thanks, no, о, о.
Тин, тин.
Все, йдемо ховатись. Тільки Іра, ти за мною не... Та Іра, не йди за мною.
Я не йду, ти сама йдеш. Я е, хочу тут м, взагалі не туди.
І туди йди в тубзик. Ти ж там Так, головне, головне зараз не, не залетіти в катапульту.
Так.
Нечайно, а то все, ой. А крісло не пружиниться хіба?
Так, блін, залазься. О.
Так, ну поки є час, я коїники собі позбираю.
Так, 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 так.
О, можна ще тут ховатись. Так, ну в цій секреті сто відсотків.
М-м-м-м. Чекайте, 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 чекайте.
О, коїник. Та блін, тут ще одна є така.
Хух, телепортувалась. Де я хотіла.
Не, ладно, тут ще одної такої нема. Все, я схована. Все, я тут сейчас танцювати буду. А, я не можу. Так, inventory, емоції.
Блін. Рятуйте.
Power up, що? Так, хто seeker? Верс.
О, нарешті.
А ти де сховалась?
Я ще не сховалась, я не встигла.
Хм, ховайся. А ти в тубзику ховаєшся?
Ні.
А де?
М, Не знаю. Там, де багаж.
А, там де багаж.
Та блін, вискакуйся.
Дівчинка. Вона вже двох знайшла.
Ой-ой.
Ой-ой, вона до мене йде. А, ні, не до мене. Ой-ой, тепер до мене.
Блін!
А, челік, челік, не спали мене, будь ласка, не спали нас. Чекай, да, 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 тікай, тікай.
Так, хух, заховалась нарешті.
Ой-ой, нас зараз знайдуть, мене знайшли.
Бачу. Так, тут де, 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 де. Ти в кабіні була?
Так.
Бачу.
Так, де Ірина шість? О, tomato juice.
Так, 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 так.
Іра, диви.
Хух, недалеко.
Іра, не, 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 Іра, дивись не на seeker а.
Чого?
Ой, дивись на чемодан на цей.
Який?
На якому ти зараз стоїш.
Дивлюсь.
Ай, я так не можу.
Все, не можу. Я тут біля тебе стою. Так, ну ладно, буду секретки шукати. Так, я буду дивитись за...
Так, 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 так.
с- Ой, не туди. А, я вже не можу за сікером дивитись. А, ні, можу, так. Так, от сюди, так.
Хух, недалеко.
Дивись.
Ой, не, не близько. Хух.
Фух.
Так. О. Вийшло.
Там ззаді хтось є. Та, да, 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 ззаді, ззаді, ззаді.
То. Де?
Та не у тебе, у сікера.
А, хух. А ти за кого? За мене чи за сікера?
І за тебе, і за сікера. Що, яке в тебе лице? Покажи, покажи.
Так, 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 де воно? Так, подивимось на сікер.
Та сікера далеко від тебе.
Хух. Блін, ні!
А тепер вже не дуже далеко.
Він підходить.
І... Ти сікер, що не там шукаєш. А де ти зараз? Так, де ти, Ірина? А, ти тікаєш?
Блін.
Все. <laughs> Зловили.
Ти де? Давай дивимо, будемо дивитися за.
Давай за Кейт е, три сімсот тридцять.
Добре.
Все, я ж тут. Привіт. Привіт. О, ми Україна, ми Україна.
Привіт. <laughs> Так, ми вже сім хвилин знімаємо.
Ой, чебубелі, чебубелі, чебубелі. А?
Ми вже сім хвилин знімаємо. Так, я хочу де.
Ня-ня-ня-ня.
Так, я хочу щось зробити, то тім. Блін. Щоб. Та ну, відстаньте від мене. В тебе скільки монеток?
У мене е, п'ятсот сорок вісім.
Так. А в мене тисяча шістсот один.
Я просто їх повитрачала на всяку фігню.
Так, я щось хочу купити. Пет.
Я собі якогось рандомного пета куплю.
Ей, я, я так само пета хочу купити.
Ой, мені... О, Іра, мені легендарний випав! Мені легендарна свічка.
А, в- а в тебе скільки діамантів?
Е, п'ятсот сімдесят чотири.
А, а в мене двісті п'ятдесят чотири.
У мене більше. О, у мене плюс ще, у мене ще плюс п'ятнадцять діамантиків.
Так, я хочу якусь легендарку купити.
Ти її просто так не купиш.
Так, добре.
Мені вона із сундучка випала, легендарний трофей.
Витрачу. Та чого в мене не легендарка?
А який?
Е, краб.
Команд? А, що що?
Хух, легендарка випала.
Одного не знайшла.
О, а, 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 а! Як вийшло смішно.
Ой, хрони мені не спати.
А я легендарку знайшла.
О, у мене теж легендарка.
Так.
Ні.
Чого?
Бонус.
І що?
Ненавижу бонуси. Хоть бы Gravity, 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 будь ласка, Gravity, Gravity, Gravity. Ні.
Ні, чого в темряві?
Ненавижу це.
Тин-тин-тин-тин-тин.
Іра, у мене, у мене буде два ліхтарика. <laughs>
<laughs>
А що, у мене є один, я собі купила, і один мені. О! Все. Тут я знаю, де ховатись.
Нарешті. Даш мені підказочку?
Ні, не дам. У мене дванадцять відсотків. Хоч би я не.
Я так само.
Один із чотирьох сікерів.
Yes!
Ге, ти сікер.
Єй!
Тут, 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 тут.
Хоч би ти було, хоч би ти було, хоч би ти було.
Ні, я не буду сікером, я не стану сікером.
Ну.
У мене чотирнадцять відсотків.
А в мене нуль. <laughs>
У мене сімнадцять відсотків. Так, хоч би я не стала, хоч би я не стала.
Хоч би ти було.
Yes!
Ще один буде.
Ой-ой.
Хоч би Тома було, хоч би Тома було.
Тільки не я, не я, не я.
Ти.
У мене дев'ятнадцять відсотків. Тільки не я, не я, не я, не, не я.
Ти, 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 ти.
Не надо. Ні.
Yes!
Не люблю бонуси.
Давай потусимо там, де.
Я щас.
Давай потусимо, поки будемо чекати, поки ховає... ховатись будуть.
Ой, що так темно? Ой, ми всі червоні. О, у мене два ліхтарика. Ні, я свій використаю. Мені ліпше. Та, а, а як знати, чи він включений, чи ні?
Так, я хочу взяти собі пета. Equip. Все.
А чому мене ліхтарик не включається?
В мене pet.
Я ховатися.
Тебе яка? Понятно. А в мене отакий pet.
У мене легендарка.
В мене теж.
Покажи, покажи. Е-е-е, смішний.
Так, я хочу ще собі щось купити.
You are seeker. Find all the hidden Finished the Get about the map
Hiders left шість сім. Хтось вийшов з гри.
Place a tap or by Ой-ой.
Хтось вийшов з гри.
Ой-ой-ой, нам буде дуже важко.
О, я собі куплю легендарку.
Так, ну в автоматі.
Такий. Все, я легендарку собі купила.
Все, шукаємо. Іра, шукаємо.
Так чого ліхтарик не світить?
О! Блін, я нечаянно нажала.
Що?
Так, автоматик. Йдемо. О, а є. Це морда просто чиясь. Так. Так. О, там хтось є, походу. А, ні, то коїник просто. О, нашла. Я одну нашла.
А, бачу. А ти де?
Я в автоматі.
А.
А ти де?
Далеко.
Так, ну я буду, в принципі, в автоматах шукати, бо тут майже всі весь час ховаються. Так, тут я пролізу. Так, весь автомат треба обшукати.
<laughs>
Іра, правда, коли ти в автоматі, то виглядає якби. Опа, а, то сікер. Я подумала, що сікер це людина. Так, ну напевно тут хтось.
Що, сікер це людина?
Ну, я думала, що. А, ой, я. Так, тут, ну, тут хоча б хтось йде. Ну ладно, коїни позабираю. <laughs> Дуже добре. Опа.
Так, де тут вилізти?
Сюди йдемо. Опа. Чекай. А я тут. Я на автоматі.
Так, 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 хух.
Та блін.
Ну як тут вилізти?
Ей, мені треба когось знайти. О, телепортувачка. Ух ти. О, тепер буду знати, як сюди залізти. Ір, скількох ми вже знайшли, бо я не можу бачити. О, де я? Де? А, я на автоматі. Так, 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 так. Ненавижу темноту.
Так. Так, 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 так.
Та блін.
Так, де, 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 де. Блін. Так важко в темноті.
Я знаю, де. Так, зараз швидше катапульту йдемо.
Так. Ге-ге-ге-ге.
Ой.
Немає.
Ні, я не туди прилетіла. Га-га. Де всі?
М.
Так, то сікер.
Так, де, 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 де.
Ненавижу цей режим.
Так, я хочу собі купити. Блін.
Іра, так ти сікер, потім купиш.
Та...
Чебутєлі.
Хе-хе-хе, де воно є? Так.
Іра, так ти сікер, шукай.
Та я шукаю.
Ой, телепортачка. Ой, я в аркаду. Ти сюди, пулька. Ой. Опача. Я когось зараз найду. Опа, все, я другого знайшла.
Ще троє лишилось.
Сікер. Ще троє?
Так.
Так, ще раз перешукаю тут. Е, випустіть. Ой. Ну де ви?
О, привіт.
Ти знайшла?
Тебе знайшла.
А. Іди звідси. Ой. Ну ладно, воїна хоча б забрала.
Ой.
А де всі? Так не чесно. О, там, походу, хтось є. Де? Де всі?
Ще двоє лишилось.
Двоє? О, один.
О! Так. Де, де, де?
Я тільки що одного знайшла.
А. Якщо ми виграємо. Цікаво.
У нас ще тридцять секунд. Ай, я тут застряла, рятуйте.
Так, вилазим. Де, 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 де? О!
Нашла?
Ні. Блін. Найдіть, будь ласка, сікери.
У нас п'ятнадцять
Блін.
секунд. Сейчас.
Давай. Треба знайти.
Нам ще тільки одного. Или
Ну.
бекончик.
Ненормальний.
Ага. Я тоже бекончик.
Хм-хм-хм-хм. Тун-тун-тун. Тун. Що так? Нас так мало грає? Так, ну і вже всім па-па і до нових зустрічей.